Боже, як добре приїхати додому, Боже. Хтось скаже на мене дурна баба. Та що в готелі лежи собі. Нафіга тобі той город? Ні, рвалася додому, як не знати що. Капустка вже завивається. Боже мій, завивається вже капустка. А кропик який. Боже, такий кропик, слухайте, тако би їла без нічого. Цибульку. Цибульку сьогодні вже висипала. Ще не, не до кінця, але ще посипаю. Це не вся цибулька, там ще є цибулька. Діти садили картоплю, ще не розбиралася з нею. Котре самосійна, котре сортова. Ну розберуся, байдуже. Огірки буду пересівати, нафіг всі зогнили, все пішло прахом. Насіння купила хороше. І моя гордість. Боже, яка в мене редиска цього року. Ви не уявляєте, мене ніколи такої не було. Я навіть сьогодні їздила в магазин, там де на насінньовий, дякувала. Дякувала. Кажу, слухайте, ви таку дали редиску, що ну просто бомба. Ні мушка її не з'їла. Я її посадила правильно. Я вже п'ятий раз її прориваю, а вона наростає, а вона не дуплава, а вона смачна. Треба вже дорвати, мабуть. Подивіться, подивіться, одна в одну. Подивіться, яка редиска. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, не можу натішитися. Подивіться, яка редісочка. Яка в мене редиска цього року. Як я її люблю. І вона цього року мене так пора. Подивіться, подивіться, що робиться. Подивіться, одна в одну, одна в одну. Я розкажу, як я посадила. Я розкажу, подивіться, га? Це вже я не знаю, який раз. Ну, п'ятий раз, більше. Дивіться, який маленький кусочок. А скільки радості. Така редісочка класна. А знаєте, як я садила? Я розкажу. Лоток від яєць. Пустий. Звичайний картонний лоток. От скопала грядочку, щоб було таке м'ягеньке, м'ягеньке. І той лоток тако раз, і відбилися дирочки. І в кожну дирочку одне зернятко. Не купляйте в пачечках. Нафіг. Ні, все, все йде в стовбурі. Три роки в мене не було редиски, а це якась голландська, по одній зернинці, в кожну ямку. І агроволокном накрила. І в результаті, і в результаті, вау, вау. І це вже не перший раз. Це... І головне, ні одної дуплавої, ні одної. Тако можна їсти одну редиску. От як мало треба сільській молодиці для щастя. Вродила редиска, висипала цибульку. Капустка завилася. І вже щаслива артистка, йокарний бабай. Яка ж ти артистка? Ти звичайна сільська молодиця, яка без землі просто не може.